Уже більше місяця в Україні діє новий закон про мобілізацію. І один із головних пунктів у ньому – зниження мобілізаційного віку із 27 до 25 років. Але дедалі частіше стає відомо про випадки, коли й молодших юнаків відправляють до війська. Чому мобілізація до 25 можлива та чи планують виправляти ситуацію, Артем Деркачов дізнавався.
Мого 22-річного сина мобілізували. Такою історією поділилася у соцмережі Ніна Троненко. У дописі вона детально розповідає про призов Валентина до армії.
Син має прийняти присягу, його будуть навчати протягом 30-35 днів і далі направлять у підрозділ, де він служитиме. Валентин не придатний до військової служби в мирний час і обмежено придатний у воєнний.
У коментарях жінку підтримали, писали, вважають дії ТЦК неправомірними.
Так за законом беруть з 25 років, чи я помиляюся? До 25 років не мають права.
Зараз немає обмежено придатних. Ви впевнені, що він не сам туди подався?
У цей же день у ТЦК, куди потрапив хлопець, відповіли, діяли в рамках законодавства.
Громадянин належав до категорії військовозобов'язаних, тож підлягав призову на військову службу під час мобілізації на особливий період.
Чоловіків, яких можна призвати до ЗСУ, ділять на три категорії – призовники, військовозобов'язані та резервісти. Син Ніни серед військовозобов'язаних, бо мав тимчасове посвідчення обмежено придатного, але такий статус уряд скасував ще місяць тому.
І на сьогоднішній день є або придатні, або непридатні до військової служби. У випадку, якщо той громадянин України, який був з моменту визнання обмежено придатним, був на військовому обліку, мав військовий квиток, зараз визнається придатним до військової служби, він переходить не в розряд призовників, а в розряд військовозобов'язаних. І їх можна мобілізувати. В цьому дійсно є питання певної соціальної несправедливості, тому що ті однолітки, які, скажімо так, не визнавалися обмежено придатними до військової служби, вони не мобілізуються, а ця категорія осіб може бути мобілізовані.
І в такому разі чоловіки до 25 років не матимуть можливості пройти базову військову підготовку, яка триває до півроку.
Ті громадяни України, які є військовозобов'язаними і підлягають мобілізації, вони проходять тренінгові підготовки в навчальних центрах, які проходять звичайні громадяни віком від 25 до 60.
Адвокатка Христина Людкевич пояснює, юнака дійсно можуть мобілізувати, якщо йому немає 25, він уже не студент і у нього немає жодної військової підготовки.
В загальному порядку, знову ж таки, розповсюджуються всі інші правила. Стаття 23 Закону України про мобілізаційну підготовку, мобілізацію, де є всі підстави для відстрочки, вони розповсюджуються точно так само, бо вони стають військовозобов'язаними, на них розповсюджуються ті самі підстави для відстрочки.
Ну, в основному це ми говоримо про категорію студентів, то, звісно, ті, хто навчається на сьогоднішній день, мають право на відстрочку.
А 3 червня уряд затвердив новий формат довідок про навчання. Проте й досі не всі виші встигли адаптуватися до цієї системи. Відтак, це може завадити студентам зі статусом обмежено придатний отримати законну підставу для відсрочки від мобілізації.
Треба розуміти, що якщо ви подаєте заяву на сьогоднішній день про відстрочку, а це вже регулюється новою нашою постановою 560, де в нас є і довідка ця закріплена, яку вони видають, так, і порядок, як це, і були роз'яснення Міністерства освіти про те, як отримувати цю довідку і порядок. Можна взяти старі документи, я рекомендую це робити, старі документи, які ми брали, форму номер 20 і наказ або витяг з наказу про зарахування студентам, і подавати з заявою на відстрочку. Буде строк, у нас, оскільки вже строк 7 днів, 7 плюс днів на розгляд цієї заяви, принаймні в цей строк не можуть ні мобілізувати, ні відправити на ВЛК, і це буде цей додатковий строк, за який можна отримати цю довідку.
Парламентарі стверджують, питання мобілізації обмежено придатних уже почали обговорювати, але жодних рішень не ухвалили.
Проблема, от вона буквально протягом останніх кількох тижнів загострилася. Ми отримуємо звернення на комітеті. Я думаю, коли будемо проводити засідання, пов'язане з удосконаленим законодавством, ми це питання будемо розглядати.
Артем Деркачов, Макс Кондратенко, Вадим Верба, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон, Єдині новини.